Всім привіт! Сьогодні у нас десяте квітня. Наші огірочки просяться в землю вже. Потяглися, правда, трошки, бо це саме погода пасмурна, через день йдуть дощі, сонця майже не, не, не буває. Там е, е, день чи два в неділю, якщо сонечко появиться, то добре. І погода пасмурна, і він потягнувся. Не вистачає йому сонця. Якби був посаджений в горшечки, то був би, звісно, він нижчий набагато. А так теплиця відділена наполовину. І це саме. Не займав всю теплицю, щоб зекономити дрова, бо не хватило б, щоб виростити розсаду. І вийшло, що він потягнувся із-за того, що мало місця йому. В горшечках, звісно, був би красивіший. Помідорчики Pink Sweetness теж зійшли поганенько, правда, бо температуру опустив, як огірок зійшов. І перчик теж є. Для себе хватить. Чисто на салат, помідора на, на сок томатний та на салати хватить для себе. Тут ми вже зафрезували теплицю, розтягнули капельну. Будемо готувати для посадки огірка. Сьогодні розмітимо і завтра будемо висаджувати. Розмічати будемо маркером ось таким ось. Крайні ряди у нас будуть йти через тридцять сантиметрів.
Ці ряди, які рядом, будуть йти через двадцять три сантиметри огірки в них, бо вони тут будуть підв'язуватися на, на дві шпалери. Тут одна шпалера під стінку буде йти, а там буде дві шпалери. Труби опалення я позмотував, щоб не мішали, бо топити немає чим, так що під стінки поставив їх. Вони все одно не потрібні. Топити не будеться. Вже з сьогоднішнього вечора обіцяють повищення температури, так що будуть огірки рости у нас тут без отоплення. На цьому буду закінчувати відео. До побачення.